Молодь все більше приділяє уваги культурному розвитку, відзначають ті, хто присвятив життя цій сфері. Для працівників культури це значне досягнення і винагорода до професійного свята. Кращих працівників галузі на урочистостях також відзначили почесними грамотами, подяками і подарунками.
Щорічно у третю неділю травня святкують Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Юлія Богданова, яка виготовляє ляльки-мотанки, каже, що до усього українського зростає інтерес, а українська культура стає модним брендом. Майстриня переконана, що наш культурний розвиток залежить насамперед від думок.
Не можна так сказати, що от на людину впливає так навколишнє середовище чи впливає політика. В принципі, сама людина – це ж індивідуальність тої людини, розумієте? Взагалі, от що таке людина? Це, в принципі, те, що, що таке життя? Це те, що людина думає про нього. От яке, як вона думає про життя, таким вона і буде.
Напередодні професійного свята кращих працівників культури Волині відзначили почесними грамотами і подяками обласної ради, облдержадміністрації та управління культури.
Це велика робота. Хто того не розуміє, хто думає, що все воно так от відбувається, ну, то, то його проблеми. Ми це розуміємо, я це розумію. Навчити найважче, мабуть, спонукати найважче. Але ми радіємо, тому що на наших фестивалях, на наших імпрезах, на наших зустрічах я бачу людей, деякі обличчя знайомі. З'являється багато нових облич, костюми шикарні. Боже мій, дев'яносто сьомий рік, які костюми? Як прожити за дев'яносто дві гривні? Які костюми? Яке сценічне вбрання? Які кремлівські доріжки? Яка там в біса, в біса ремонти театрів і так далі, і так далі. Хіба до того було? Виживали, вистоювали, трималися, терпіли. Але сьогодні все позаду.
Заступник директора Волинського академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Ігор Власюк відзначає, інтерес до вистав у краян значно зріс. Це надихає артистів на нові постановки.
А зараз більшість молоді, скажіть, будь ласка, а які, яка вистава сьогодні? А яка вистава буде через тиждень? Який репертуар? І люди цікавляться, і це вже, якщо молодь цікавиться, то вже тоді ми знаємо, що майбутнє за театром, і глядач буде, любить, любив, любить і буде любити театр.
На селі ж осередками мистецтва є клуби і будинки культури. Саме там давні традиції відроджуються з новою силою. Віталій Демчинський, який очолює будинок культури у селі Піддубці Луцького району, за хорошу роботу отримав відзнаку облдержадміністрації.
Все робиться для того, щоб іменно ці традиції зберегти і приумножити. От. Зараз от нас, ми відродили хор при будинку культури, якого вже давно у нас не було з певних причин, а зараз це все відроджується.
Із піднесеним настроєм працівники культури робили спільні фото, щоб увічнити святкові миті зустрічей.